Я насправді дуже рада, я мріяв про це інтерв'ю і дякую, що ви погодилися на нього. І перше запитання, яке хочеться задати, чому ви, власне, погодилися на розмову?
Чим більше інформації ми доносимо про нашу область, про ситуацію в області, про те, що робить ворог сьогодні на території області. Чим більше ми говоримо про відновлення, про потреби на всіх майданчиках, тим більше область сьогодні залучає ресурсів, в тому числі для відновлення. Відповідно, про вас я чув, дивився кілька, ну, спробував дивитися, ну, ми ж чесно говоримо, да? Повністю не дивився інтерв'ю, але кілька інтерв'ю дивився, починав дивитись, і, відповідно, я вважаю, що це саме той випадок, коли через ваш майданчик, через вас, Кирило, можна донести інформацію до людей.
Дякую. А яка наразі безпекова ситуація в Чернігівській області? Тому що ми розуміємо, що йде війна, був обстріл Києва масштабний, так? Яка зараз ситуація в області?
Сьогодні дуже багато ракет, до речі, пролітало Чернігівщиною у бік Києва. Ситуація напружена на Чернігівському прикордонні. Прикордоння обстрілюється, обстрілюється постійно, і ворог продовжує руйнувати цивільну інфраструктуру і вбивати людей. Якщо казати от про рік, що минув, то більше 14,5 тисяч снарядів, різних снарядів, отримала чернігівська земля. Я вважаю, що це дуже багато. І ворог, повторюсь, руйнує цивільну інфраструктуру, школи, лікарні, садочки, міські ради і вбиває цивільних осіб. Якщо казати про минулий рік, то 24 людини загинули. Це, мабуть, найжахливіше, тому що кожне життя втрачене – це трагедія.
Нещодавно, до речі, у вас був візит до Прилуцького району. Як можна підсумувати взагалі цей візит, які його результати?
Я, мабуть, хотів би тут не обмежуватись Прилуцьким районом. Будь-які візити в громаду, вони дуже важливі, тому що ти своїми очами бачиш інколи не те, що тобі приносять на папері. Тобто на папері ти бачиш цифри, бачиш, що все гарно, а приїжджаєш на місто і бачиш, що воно зовсім не так.
Дуже потрібні є спілкування з активом. От я коли приїжджаю в громаду, то завжди, ну, в більшості випадків збирається актив громади. Це і депутати, і керівники підприємств, і активісти, і волонтери. І тут для мене дуже важливо, у нас завжди діалог, тобто це питання-відповідь. Я намагаюся максимально відповісти на всі питання, які хвилюють людей, максимально для себе локалізувати ті місцеві проблеми, які є, і зробити все для того, щоб їх вирішити. Якщо казати про Прилуцький район, ну, по-перше, там прийнятий бюджет був перший цього року. Перша громада, яка прийняла бюджет, і після того, що там була бюджетна криза кілька років, я вважаю, що це позитивна, позитивна історія. Це в самих Прилуках. В Прилуках є проблеми з укриттями, як і скрізь насправді, але в Прилуках, Прилуки і Чернігів два міста, в які були і найбільші проблеми з укриттями. Я от якраз бачив кілька укриттів в Прилуках. Є динаміка позитивна, але багато ще чого в Прилуках з укриттями треба зробити. Також був в Талалаївській громаді, це Прилуцький район, зустріч з активом, кілька завдань для себе поставив сам собі. Люди, точніше, поставили, давайте так будемо говорити. Одне з них вже майже виконано, і ще два в стадії. Людей найбільше хвилюють, звісно, стан доріг, але ми розуміємо, що ремонтувати всі дороги ми будемо після перемоги, а сьогодні, якщо казати про дороги, то все, що ми маємо робити, це їх належно утримувати. Для того, особливо зараз, в зиму, коли там ходить транспорт і шкільні автобуси, дуже важливо, щоб вони були в почищеному стані.
Тобто пріоритети у людей не змінилися. Дороги, це досі вони є популярною темою, так, серед мешканців.
Дороги, Чернігівщина багата на дороги, вона дуже велика і дуже багато, по-перше, доріг зруйнував ворог під час бойових дій, доріг, мостів. Ну і стан доріг, особливо на прикордонні, він бажає кращого. І на півдні області є. Ну, до речі, тут є питання не тільки з ворогом, який руйнує їх, а тут ще є питання з тими нашими перевізниками, які з перевантажом їздять по цим дорогам. І тут якраз окреме доручення після моєї поїздки по Прилуччині отримали відповідні служби. Маємо боротися із тими, хто руйнує дороги на місцях.
Нещодавно громада Чернігівщини отримала 10 шкільних автобусів. Чи вже почалася їх робота, чи почали вони вже возити дітей?
Проблема зі шкільними автобусами, вона притаманна Чернігівщині, адже після того, як росіяни відступили з Чернігова, з Чернігівської області, ми порахували, у нас була потреба загальна близько 110 автобусів, з них 80 – це ті, що забрала саме війна на Чернігівщині. І дуже багато донорів долучилося до допомоги, дуже багато автобусів було придбано за кошти субвенцій по співфінансуванню з громадами. На сьогодні десь от 110 була потреба, на сьогодні за 2 роки ми закрили більше половини. Зараз десь 40-45 автобусів нам треба ще для того, щоб всі були забезпечені. Ті автобуси, що поїхали, звісно, вони вже в роботі, вони нові. Ну, єдине, що, мабуть, основна з них маса поїде тоді, коли закінчаться канікули шкільні, дітям буде необхідність доїжджати до шкіл. У нас дуже багато шкіл знаходяться в онлайн режимі виключно, тому що безпекова ситуація не дозволяє, але тим не менше шкільні автобуси ми потребуємо. Ті, що отримали, зараз активно будуть працювати.
У вас в ОВА, я помітив, що дуже-дуже така активна міжнародна діяльність, тобто дуже багато співпраці з міжнародними партнерами. Чи є безпосередньо у міст така кількість співпраці, як у області, у міст з закордонними містами? Чи є ця співпраця на міському рівні?
Так, тут я, мабуть, скажу, що, можливо, не всім цим громадам сподобається, але скажу, є громади проактивні, а є не зовсім проактивні, так скажу. І от ті громади, які проактивні, уже на сьогодні за ці 2 роки мають 6, ну, дехто там 4, 5, окремі вже йдуть до 6-го, міста-побратими з Європейського Союзу. Дуже багато громад, які мають одного-двох партнерів. І це ті партнери, які дійсно допомагають Чернігівщині відновитись. І це ж питання і енергетичної безпеки, тобто генератори, і транспорт, і дуже багато всього насправді вже отримала область завдяки нашим міжнародним партнерам. У нас на сьогодні створений офіс міжрегіонального співробітництва, це той офіс, який на рівні області, який дозволяє саме визначати потреби громад і громадам, і допомагати нашим міжнародним партнерам допомогти нам, ну, тобто спрямувати їх ресурси саме в ту громаду, яка цього найбільше потребує. Якщо казати в цілому по області, Ну, от, минулий цей рік основні наші партнери, ключові. Я не хотів би виділяти всіх, тому що там 360 плюс партнерів тільки є, які на сьогодні працюють в області. Але ключові країни, якщо казати про країни, то це Франція і це Латвія. Це дві країни, які нам дуже допомагають, з якими підписані всі договори, всі документи. І от Франція нам дуже багато передала 6 мостів, які ми вже встановили. Це дуже велика допомога насправді для області, тому що мости були зруйновані і логістично область дуже страждала. Латвія допомагає всім автобусами, технікою, ремонтом, будівельними матеріалами, виділяють кошти і наступні роки будуть виділяти. І мені дуже приємно, що якраз от такі стосунки, які на рівні області і країни закріпились, вони далі дають поштовх для горизонтальних зв'язків. Тобто після того, як от ми підписали меморандум з регіоном Іль-де-Франс французьким, вже, боюсь помилитися, 4 чи 5 міст Франції уклали меморандуми про співпрацю з конкретними громадами області. І це насправді дуже важливо. Дуже важливо саме прямих контактів. Громада наша, громада європейська. Дуже важливо від того більш якісно і швидко надходить допомога, якої ми потребуємо.
23-й рік був плідний, це ми бачимо з ваших соцмереж і з сторінки ОВА. Скажіть, будь ласка, які у вас очікування щодо допомоги від партнерів на 24-й рік? Великі очікування?
Ми маємо до кінця відновитись. Я зараз про область, про ті цивільні будівлі, які зруйновані, їх більше 13,5 тисяч, в основному це житловий фонд. У нас дуже багато донорів допомагають, міжнародних донорів допомагають саме тим людям, які втратили житло. Тут працює єВідновлення, ми теж вже десь по зруйнованому і пошкодженому майну десь близько 260-270 мільйонів відшкодовуємо людям на ремонти або на сертифікати на відновлення. Але донори теж допомагають і ремонтами, і модульними окремими конструкціями. А мої очікування, ну, по-перше, ми все структурували, ми чітко розуміємо, що нам потрібно. Якщо ми кажемо про енергетику, то там є чітко визначений пул того, чого потребує область і конкретно громада. Якщо ми кажемо про гуманітарну складову, ми теж розуміємо. Тобто ми на сьогодні готові, ми визначили, ну, все, що відбулося рік тому, ми визначили чітко, категоризували потреби для області, що нам треба робити. І по кожній категорії пропонуємо донорам. Від донорів я очікую щоб вони не втомились. Тому що відверто вам скажу, за ці 1,5 роки, ну, ми дуже багато бачили допомоги, дуже багато донорів. І от декілька потужних донорів, я дуже хотів би, щоб вони лишились в області і далі допомагали.
Чи багато в області внутрішньо переміщених осіб, які саме переїхали з іншої області до Чернігівщини, і звідки вони прибувають до Чернігівської області?
По внутрішньо переміщеним, ну, загальна кількість внутрішньо переміщених десь близько 70 тисяч осіб, але це з врахуванням тих, що переміщені всередині області, ну, умовно кажучи, з одного населеного пункту в інший населений пункт. Якщо казати про тих, хто переїхав до нас з інших областей, то це близько 27 тисяч. Звісно, ну, найбільша їх частина – це з нашого східного регіону.
Дякую вам за розмову, було дуже цікаво. Дякую вам дуже.
Кирило, дякую вам, приємно познайомитись.